Друзі, відбули ми з вами випускні, трошечки видохнули, але не час розслаблятися, тому що сезон урочистих подій, різних важливих заходів триває, і, власне, він тільки буде, я б сказала, стартувати. Ми не забуваємо за весілля, за наших подружок наречених, які, які зараз люблять такий тренд: однакові сукні, різні кольори або однакові кольори. Ми вам сьогодні презентуємо нашу нову колекцію, яка просто розкішна. Вчора, коли я готувалась до оглядів, я в неї закохалась. Це Атлас Сатин, показую на нашій моделі ближче. Моделька двадцять п'ять нуль п'ятдесят два. Колір на нашій моделі пудра. Подивіться, яка розкішна тканина. Атлас Сатин, він дуже ніжний, прям аж такий, знаєте, трошечки пливе по фігурі, сідає неймовірно якісно, розкішно. Розмірний ряд доступний S M L, буде норма. І дуже великий асортимент кольорів. Відпускаю нашу модель, дякую їй, показую ближче вам кольори. Кольорів буде багато, тканина, ще раз акцентую увагу, дуже класна. І показую вам ближче. Це буде синій, комусь синій, комусь індіго, хто як е, любить. Е, шоколад, бачите, який розкішний колір. Це спинка, це перед, шоколадний. І от хочу прям ближче вам показати, яка це тканина гарна, просто неймовірна. Вона дуже класно сидить по фігурі, немає ні зачіпок, нічого, тобто якість на вищому рівні. Бордо. І ще показую кольори, їх буде вісім. Це в нас такий дуже гарний, розкішний графітовий колір. Зелений, подивіться, теж. Такий глибокий, класний колір. І класика, куди ж без неї, це чорний і молоко. Е, можу вам дуже її рекомендувати. Тут, по-перше, ще е, оці шнурочки мож, можна по-різному фіксувати по спинці, кому як подобається. Подружки наречених і, власне, самі наречені – це саме той випадок, коли вам потрібна ця сукня на вітрині. Тому чекаю ваші замовлення.